Навіть у навчанні гумор творить дива. Згадайте ті нудні лекції, де ви боролися зі сном, а тепер уявіть, ніби викладач іноді вставляв влучні жарти, смішні приклади чи несподівані порівняння. Я впевнена, складний матеріал запам'ятався б набагато краще. Гумор робить інформацію емоційно забарвленою, а такі моменти наш мозок фіксує набагато міцніше. А ще, коли ми сміємося, наш мозок ніби перезавантажується, позбавляючись зайвої напруги. Це звільняє простір для нових думок та ідей. Ми починаємо бачити зв'язки між речами, які раніше здавалися непоєднуваними, знаходити оригінальні рішення та генерувати справді креативні задуми. Не дарма ж кажуть, якщо ви не можете пояснити щось смішно, можливо, ви не до кінця це розумієте. Гумор – це як секретний ключ до нашої творчої лабораторії. Подивіться навколо, скільки геніальних ідей народилося саме завдяки нестандартному мисленню та здатності бачити смішне у звичайному.